Доброго дня, двадцяте листопада. Ще хочу пару слів сказати про те, як, чим я обробляю на зиму дерева плодові. Значить, три дня тому була непогана погода, там плюс п'ять. І я обробив молоді дерева бордовською сумішшю. Оце триста грам мідного купоросу і чотириста грам вапна. Окремо робиться вапно і мідний купорос. Потім мідний купорос струйкою маленькою вливається в вапно і розмішується, проціжується і обробляються дерева. Отакі дерева стоять голубі. Тут ще побілка в мене залишилася ствола. І саме головне, я обробив е, значить, ствол, гілки другого, третього порядку. А решта, що не обробилося, я вже навесні буду обробляти карбонітом. До речі, як тільки погода дозволить ще цього року, то я ще оброблю дерева карбонітом, коли температура буде чотири-п'ять, на наступні виходні наче передають. Так як в мене є проблема, що частина дерев от, ще не скинуло листя. От Хонекрісп, тут я теж бордовською сумішу обробив. От як бачимо, ще дерева зелені стоять. Ну, дивимося, от Еліза в мене. Ну, взагалі, наче зими не відчувається. Ну, дерево і не думає скидати листя. От, стоїть зелене. Це трошки є проблема в тому, що дерево повинно готуватися до зими, а листя, ну, воно все-таки от, навіть не жовтіє. Тобто частина сил дерева е, затрачується на, саме на це листя. От. Вологість понижається, морозостойкість дерева, і треба дереву допомогти вже до зими підготуватися. Тут вони гліголять, як бачимо, та кізіл. От, дуже багато дерев стоять ще зеленими. Тому як тільки погода дозволить, я приготую суміш карбоніту десь п'ятсот грам на дев'ять літрів. От на десять, ну я візьму на дев'ять літрів і гарненько оброблю. Це проти шкідників, хвороб буде профілактика, ну і листя теж пожовтіє і швидко впаде.
Ну і на закінчення подивимося, як зимують мої гаврики. От, якщо вони, ем, значить, біля лотка внизу клуб зібрався, значить, зимовка пройде чудово. Вони призимують, корма є, вентиляція чудова. Якщо десь зверху або посередині, значить, можуть бути проблеми. А зараз оцю сімейку подивимося. От. Так. Оу. Дивимося. Все чудово. Все чудово, вони зібралися от внизу. Тут трошки є мертвих бджіл, але поки що все гаразд. От бачимо, там повзають. Так що я за них не хвилююся.